Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За останні півроку Іран передав Росії понад 300 тисяч артилерійських снарядів та мільйон патронів для російської армії. Вони перевозилися вантажними суднами по Каспійському морю. Наразі США та їх союзники намагаються завадити військовій співпраці Тегерану та Москви. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal з посиланням на коментарі посадовців та документи, що опинилися у розпорядженні редакції. Російські кораблі переправляють велику кількість артилерійських снарядів та інших боєприпасів для поповнення запасів військ, що воюють в Україні, заявила офіційні особи Близького Сходу, що створює виклик для США та їхніх союзників, які намагаються зірвати співпрацю між Москвою та Тегераном, пише видання. До цього Іран переважно здійснював постачання повітрям. Журналісти поспілкувалися з низкою посадовців та ознайомилися з документами, які свідчать, що за останні півроку вантажними суднами через Каспійське море в РФ було перенаправлено з Ірану понад 300 тисяч артилерійських снарядів та мільйон патронів. Джерела видання стверджують, що інформацію про ці поставки було передано Сполученим Штатам Америки. Ймовірно, остання партія зброї була передана Тегераном Росії на початку березня цього року. Російське вантажне судно Расул Гамзатов, на борту якого було близько тисячі контейнерів з орієнтовно 2000 артилерійських снарядів, вирушив з іранського порту Амірабад 8 березня і взяло курс на Астрахань. Саме це судно підірвали невідомі в Астрахані, здійснивши наліт на порт, після чого було прийнято рішення передавати озброєння вантажними транспортними бортами. Видання підкреслило, що звернулося за коментарями з цього приводу до делегації Ірану в ООН, Міноборони РФ та Ради нацбезпеки Білого дому. Однак жодної відповіді журналісти не отримали. Нагадаємо, раніше видання «Політіко» повідомило, що Іран веде секретні переговори з Росією та Китаєм щодо закупівлі ракетного палива. Журналісти переконані, що частину ракет Тегеран може надати Москві. Про це пише видання «Політіко», посилаючись на інформацію дипломатів, знайомих із цим питанням. Тегеран провів одночасні переговори з офіційними особами та підконтрольними уряду організаціями обох країн, зокрема з державним російським виробником хімікатів ФКП «Анозіт», про придбання великої кількості перхлорату амонію, основного інгредієнта твердого палива, що використовується для живлення ракет. Водночас, за словами дипломатів, знайомих із цим питанням, покійний іранський дипломат Саджад Ахадзаде, який є консультантом з технологій Тегерана в Китаї, вів переговори щодо придбання ракетного палива. Проте дипломати заявили, що їм невідомо, які китайські компанії були замішані. Точна кількість перхлорату амонію, яку Іран прагне закупити, не ясна, але за оцінкою дипломатів, знайомих з його планами, цієї кількості буде достатньо для створення тисяч ракет, зокрема ракети «Зольфагар» з дальністю польоту 700 кілометрів.
яка використовувалася як Іраном, так і його маріонетками на Близькому Сході за останніми роками. За словами дипломатів, якщо угода відбудеться, деякі з цих ракет можуть бути розгорнуті проти України. Іран поставив Росії так звані безпілотники камікадзе, які вона використала для нападу на українські цивільні об'єкти, а також порадив Москві, як обійти міжнародні санкції, з якими вона зіткнулася в результаті своїх дій. Переговори про закупівлю перхлорату амонію пролунали за поліпшенням відносин між Іраном, Росією та Китаєм, які вважають себе оплотом проти впливу США після розв'язання Москвою війни проти України. Президент Китаю Сі Цзіньпін, який відвідав Москву минулого місяця, не став відкрито підтримувати війну Росії в Україні, але майже не залишив сумніву у тому, що Пекін зрештою відданий Росії. Китай, який нещодавно представив мирний план, що, за словами критиків, змусить Україну поступитися територією, окупованою Росією, хоче переконатися, що Кремль не програє війну, може спровокувати крах країни-агресора та ширшу дестабілізацію. І США, і Європа неодноразово застерігали Пекін від пропозиції Росії щодо військової підтримки, хоча далеко не зрозуміло, які наслідки будуть, якщо Китай проігнорує ці попередження. Хоча протягом останніх місяців Китай постачав Росії деякі військове спорядження, підтримка поки що була скромною. Причини цього, за словами аналітиків, є те, що Пекін побоюється розсердити своїх найважливіших торгових партнерів США та Європу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.